Урок української мови в 4 класі. Особові займенники, вживання особових займенників у текстах. Підготувала вчитель початкових класів УНВК номер 24 міста Одеси Неізвєсна Ірина Петрівна. Доброго дня, любі діти! Починаємо працювати. Ви вже, діти, молодці, мови рідної знавці. Прочитайте девіз нашого уроку. Хто багато робить, той багато знає. Як ви розумієте цей вислів? Якщо ми будемо багато працювати, гарно навчатися, будемо багато знати. Тож до роботи, любі друзі! Починаємо наш урок з перевірки домашнього завдання. Перевіримо, чи змогли ви відгадати загадку з вправи 234. Які займенники чистуни утворили слово відгадку? Правильно. Ви, ми, ти. Вийшло слово вимити. Сподіваюсь, що ви склали речення з цими займенниками. А яку частину мови називають займенником? Пригадайте правило, яке вивчали. Займенник – це частина мови, яка вказує на предмет, ознаку, кількість, але не називає їх. Хто, що, який, скільки. Наприклад, я, ти, ми, ви, мій, твій. Прочитайте прислів'я та приказки. Назвіть займенники. Я дав би дві зими за одне літо. На дощ ще і хмари не збираються, а вона вже змокла. Казали, минеться, а воно тільки настає. Ми з тобою, як риба з водою. Які займенники почули в цих прислів'ях та приказках? Я, вона, воно, ми, з тобою. Молодці, діти! Починаємо нашу письмову роботу з каліграфічної хвилинки. Зошит свій я відкриваю та під нахилом кладу, сяду рівно, не зігнусь, за роботу вмить візьмусь. Запишіть, будь ласка, в зошит дату та каліграфічно склади буквосполучення і складіть з них слова. Записуємо за зразком.
Які слова можна скласти? Вірно, іменник, займенник. Словникова робота. Загадки діда Буквоїда. Поміркуйте, які букви зникли зі слів. Подумали? Запишіть, будь ласка, слова в зошит. Телефон, портрет, футбол. Це словникові слова, які ми з вами вивчали раніше. Молодці! Послухайте загадку, поміркуйте, які слова замінили відгадку. Білесенькі пушиночки, вродились ми з води, легенькі, як пір'їночки, спустились ми сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Що це? Здогадалися? Сніжинки. Так які займенники замінили відгадку? Це займенник «ми». Сьогодні на уроці ви більше дізнаєтесь про займенник як частину мови. Отож, друзі, до роботи. У нас мандрівка новими знаннями. Завдання нашого уроку. Чому цей урок навчить кожного з вас? Розпізнавати особові займенники, визначати особу та число займенників, влучно використовувати особові займенники в усному і писемному мовленні. Вибірковий диктант. Послухайте вірш та випишіть у зошит тільки займенники через кому. Вчимо ми цю частину мови. Вивчіть й ви обов'язково. Посміхнувся я. Привіт. Усміхнешся й ти. Привіт. Й засміються навкруги. Він, вона, воно, вони. Так усмішка всіх єдна, жити в дружбі помага. Випишіть займенники. Ви, ми, я, ти, він, вона, воно, вони. Що допомагає жити в дружбі? Так, усмішка.
Перевірте, чи всі слова ви записали. Хто не зробив жодної помилки? Молодці, дітки, ви розумнички. Ти, він, вона, вони – це дружня родина вашого класу, а ще це займенники, які називаються особовими. Прочитайте правило на сторінці 121 в підручнику. Я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони – особові займенники. Вони вказують на особу або осіб і відповідають на ті самі питання, що й іменники – хто, що, кого, чого та інші. Як ви думаєте, чи можна в займенниках визначити рід? А чи мають займенники категорію числа? Розподіліть займенники я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони на дві групи – однина і множина. Усно. Однина. Я, ти, він, вона, воно. Множина – ми, ви, вони. Перевіримо, у яких займенників можна визначити рід. Правильно, він – чоловічий рід, вона – жіночий рід, воно – середній рід. Уявіть собі, що відбулися змагання і ви хочете розповісти про результати друзям, використовуючи займенники я, ти, він. Я посів перше місце, ти посів друге місце, він посів третє місце. Займенники, як і спортсмени, мають свої місця, вони належать до першої, другої і третьої особи. Познайомтеся з таблицею особових займенників і запам'ятайте, які займенники відносяться до першої особи. Це займенники я, ми. До другої особи це займенники ти, ви. До третьої особи це займенники він, вона, воно, вони.
Зараз у нас хвилинка відпочинку. Встаньте, будь ласка, зі своїх робочих місць і відпочиньте. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки вбоки, вище руки підніміть. А тепер їх опустіть. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Продовжуємо нашу роботу. Запам'ятайте, на кого вказують особові займенники, розгляньте таблицю. Я – це особа, що говорить про себе. Ми – багато осіб, включаючи розповідача. Ти – особа, до якої звертаються. Ви – особи, до яких звертаються, або шанобливе звертання до другої особи однини. Він, вона, воно – особа або предмет, про який іде мова. Вони – особи або предмети, про які розповідають. Тепер знання свої покажемо. Займенники у тексті відшукаємо, особу та число їх визначаємо. Знайдіть у тексті вправи 238 на сторінці 123 особові займенники. Запишіть їх у зошит. Хороші друзі в мене є, і ми одна сім'я. Ми завжди думаємо одне – і ти, і він, і я. Нам любе сонце й тихий гай, долини і поля. Ми дуже любим рідний край. І ти, і він, і я. Які займенники записали в зошит? Ми, ти, він, я. Зверніть увагу, тут є ще один займенник «в мене». Це родовий відмінок займенника «я». А про відмінювання займенників ми дізнаємось на наступному уроці. Давайте визначимо особу та число записаних займенників. Займенник «ми» – це займенник першої особи множини. Займенник «ти» – це займенник другої особи однини. Займенник «він» – це займенник третьої особи однини. Займенник «я» – це займенник першої особи однини. Виконаємо наступне завдання. Добери займенник.
Прочитайте речення, дібравши відповідний займенник, вкажіть його особу та число. Я люблю свій клас. Ви знаєте, які чудові у мене друзі? Вони люблять грати у рухливі ігри. Вкажемо особу та число займенників, які ми дібрали. Займенник «я» – це займенник першої особи однини. Займенник «ви» – займенник другої особи множини. Займенник «вони» – займенник третьої особи множини. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть одне із речень в зошит. Працюємо. Відгадаємо займенник, пограємо в сенкан. Що це за займенник? Найкоротший, односкладовий, вказує, не називає, хвалиться. Його використовують хвалькуваті діти. Здогадалися, це займенник? Вірно, я. Двоскладовий, жіночий, вказує, не називає, замінює. Для дівчат і жінок. Здогадалися, що це за займенник? Вірно, це займенник вона. Розумнічки. Уроку підійшов кінець. Хай кожен вимовить про себе, який я молодець. Домашнє завдання на наступний урок виконати вправу 239. До нових зустрічей! Дякую за роботу!